Всім доброго дня, всій команді Human Creed, нашим янголам, всім тим, хто причетний до цього проєкту. Ми родина Коновалових, ми ВПО з Харкова. Як ми попали в цей проєкт, хотіла вам розповісти. Я заповнювала анкету, і потім пройшов час, і мені прийшло смс-повідомлення про те, що треба записатись на якесь інтерв'ю. Це було, ну, щось таке незвичне, це було вперше для нас. Так, були якісь сумніви, що це таке взагалі за проєкт, такий серйозний. Як до цього підготуватися, я теж не знала і взагалі змогла записатися на інтерв'ю лише з третьої спроби, бо не було вільного часу. Але, ну, знаєте, втрачати <laughs> нічого вже, треба було пробувати. Тому я записалась на інтерв'ю з чарівною дівчинкою Оксаною. І знаєте, коли ми почали розмовляти, в мене було таке враження, що я розмовляю з якоюсь давньою подружкою. Ми просто не бачились, там, не розмовляли якийсь час, а тут просто вона мені зателефонувала і ми просто розмовляли. Мені не було відчуття некомфорту, що мені там важко відповідати на якісь питання, нічого такого не було. Тобто ти просто реально розмовляв з давньою подружкою, яка в тебе просто питала, як в тебе справи, як твої діти, чим ви займаєтесь, ну і все, всі такі питання були. Тому я хочу сказати для тих, хто ще сумнівається, чи варто спробувати, то не сумнівайтесь, обов'язково треба спробувати, треба реєструватись, треба записуватися на це коротеньке інтерв'ю, яке виявиться дуже цікавим, повірте. Для нашої родини вже знайшли янголів. Це таке відчуття, знаєте, як от діти, вони пишуть там листа, наприклад, Святому Миколаю, або там Діду Морозу, і чекають якогось дива. Ось так ми чекали янголів після повідомлення, що ми почали займатися пошуком янголів для вашої родини. І ти чекаєш, чекаєш, і потім, коли <laughs> приходить наступне повідомлення, що так, ми знайшли. Це така, знаєте, вибачте, будь ласка, дитяча радість, от, наче в дитини, що сталося якесь диво, і воно сталося. Тому я хочу подякувати всім, всім, хто причетний до цього проєкту, в кого з'явилася така думка, хто став цими янголами для наших діток, для інших діток, хто допомагає родинам, які зараз опинились так в такому становищі, що ти потребуєш допомоги. І якщо раніше ми могли цю допомогу комусь надати, і теж для когось були янголами, коли мали цю можливість, фінансову можливість, коли ми жили у себе вдома. А зараз, на жаль, такий час, що ми звернулися по допомогу, і нам допомогли. Тобто це все реально, це такі ж звичайні люди, як і ми, ці янголи. Тобто ця людина, <laughs> мені здається, може жити з тобою навіть десь поруч, а вона твій янгол, янгол для твоїх діток. Це чудово. От, знаєте, мені здається, що чим більше таких людей, тим світ, він змінюється на краще. І ти своїм прикладом показуєш іншим, що треба допомагати, треба підтримувати, треба казати добрі слова, робити добрі вчинки, бо для когось це диво. От в наш час це диво. І я вірю в дива, вони трапляються, і з нашою родиною сталося вже таке диво, тому я й іншим родинам бажаю: не зволікайте, не переживайте, не соромтеся просити по допомогу, бо вам обов'язково допоможуть. Дякую ще раз вам, наші янголи, вся команда Human Creed. Ми з вами, <laughs> ви з нами, і це дуже радісно для нас, це реально диво. А я вірю в дива. Всім до побачення!